Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо. Програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Кому благоустрій очі муляє? Чому мукачівці не цінують те, що зроблено для них? Кожному по сидячому місцю. В Мукачеві почали встановлювати додаткові лавиці. Готово наполовину. В міжгірських Негрівцях не можуть добудувати школу. У пошуках Бога чергова група прочан завітала до Почаєва. У лікарському полку прибуло. Студенти-медики отримали дипломи. Надлюдські здібності про дітей-інвалідів, які живуть усупереч обставинам. І святом нас, як закарпатці відзначили День журналіста. Восени в Україні відбудеться останній призов, після чого армія перейде на контракт. Уже восени відбудеться останній призов на строкову службу. В ряди контрактної армії новобранців планують заманювати зарплатами від трьох тисяч гривень, безкоштовними обідами та житлом. Крім платні, яку планують підвищити, контрактників обіцяють звільнити від брудної роботи, чищення картоплі та миття туалетів. На думку експертів, охочих податися в ряди контрактної армії буде більше, якщо вирішать питання із житлом. Поки що в українській армії посади контрактників укомплектовані більше ніж наполовину – це п'ятдесят шість відсотків. Розпочалося спекотне літо, і кількість охочих відпочити на березі річки у затінку лісу значно зросла. Проте відпочинок на природі пов'язаний із певною небезпекою. Тому правоохоронці розпочали щорічну операцію під кодовою назвою «Берег». Мета – безпека громадян, насамперед дітей, в місцях розташування санаторіїв, туристичних баз, будинків відпочинку, кемпінгів, лісопаркових зон під час курортно-оздоровчого сезону. Проводитимуть заходи і щодо контролю за дотриманням пожежної безпеки у місцях масового відпочинку людей, що розташовані поруч із лісовими масивами. У Мукачеві взялися за благоустрій багатоповерхових будинків та територій довкола них. Щоправда, через байдуже ставлення мешканців до чужої праці цілком можливо, що всі проведені роботи зовсім скоро зведуться на нівець. У свіжо побілених під'їздах з'являються написи, а лавиці у дворах перетворилися на об'єкти знущання вандалів. Світлана Комлєва розкаже більше.
Уже за кілька днів ця п'ятиповерхівка стане взірцем порядку, чистоти та охайності. Нині тут робота кипить наповну. Майстри білять стелі та фарбують стіни у під'їздах. Інша бригада ремонтує каналізацію, а хтось косить траву біля будинку. Працівники підприємства, яке наприкінці дві тисячі дванадцятого взяло на себе зобов'язання обслуговувати багатоповерхівки міста та територію навколо них, в літню пору без діла не сидять. Адже це час, коли можна зробити найбільшу частину запланованих робіт.
Ми зараз запланували десь біля шістдесяти під'їздів в місті Мукачево побілки. Ми собі розбили зараз мікрорайони, у город по мікрорайонах і приступили три бригади до виконання робіт. Ну, в кожному мікрорайоні примерно п'ятнадцять-двадцять під'їздів ми цього року Стараємося побілити. Також будемо робити і покрівлі.
Прикро, що мешканці будинків часто густо не цінують роботу інших, кажуть працівники підприємства. Випадки, коли люди нищать те, що зроблено для них, трапляються нерідко. Розмальовані стіни під'їздів, поламані лавочки на дитячих майданчиках можна побачити чи не в кожному районі міста. Безпрецедентні випадки, коли жителі останніх поверхів вигулюють своїх домашніх улюбленців просто на даху.
Дах у нас основна конструкція будинків – це дахи плоскі. У них є внутрішні лівньовки. І коли паде великий дощ, то сміття, яке там на даху є, забиває лівньовки і виходить така ситуація, що потім підтоплює квартири.
Вирішити багато проблем, з якими стикаються жителі багатоповерхівок, або ж навіть не допустити їх, можна, якщо кожен зі свого боку буде поважати як своїх сусідів, так і самого себе.
Найбільша проблема захаращення підвалів самими же мешканцями будинку, до якого відношення товариство, яке обслуговує ці будинки, не має ніякого відношення. Як бачите, у нас встановлені антени, параболи по всіх будинках, як на фасаді, так і ззаді будинку. А це йде, приводить до руйнації міжпанельних швів, затікання до помешкання людей, потім виходить в квартирах цвіль і так далі, і тому подібне.
Для тих, хто по-варварськи ставиться до спільного майна, свідомі громадяни не знаходять жодних виправдань.
Лавочку поставлять, а на другий день вона вже поламана, нема.
І самі же у себе якби роблять <laughs> безпорядок. Ну, бажано, щоб люди якось старалися.
Є, трапляється, все трапляється, ну нікого не можеш поймати на чистую.
На ремонт багатоповерхівок уже цього року товариство «І Т В-сервіс» витратило понад півтора мільйони гривень. І це не лише кошти, які мешканці сплачують за свої квадратні метри. Для того, аби постійно не витрачати гроші на поточний ремонт, підприємство вирішило зробити, так би мовити, довгострокову інвестицію і вклало власні кошти у капітальні ремонти деяких найпроблемніших будинків. Втім, для того, аби вирішити проблеми кожного будинку, цього замало. А тому жителів закликають внести і свою частку в ремонт. І тоді, цілком можливо, нищити те, в що вкладені власні кошти, жителі перестануть.
Від слова до діла: в Мукачеві розпочали облаштовувати місця відпочинку згідно із програмою благоустрою міста обласного депутата Андрія Балоги. В спальних районах, де лавки понищені або відсутні взагалі, встановлюють нові, комбіновані. Всього в місті планують встановити більше сотні таких лавиць. За ходом робіт стежив Юрій Павлишинець.
Внутрішні двори багатоповерхівок із зеленими зонами та ігровими майданчиками – улюблене місце відпочинку як для дорослих, так і для дітей. Та без лавок, із цим погодиться більшість, відпочинок неповноцінний. Щоб виправити ситуацію, в місті взялися за масштабне встановлення лавок. Це один з пунктів програми благоустрою Мукачева, який реалізовує обласний депутат Андрій Балога. Перший десяток з більш ніж сотні почали встановлювати в Підгорянах.
В цьому районі Верді, Руська, Закарпатська буде встановлено дев'ятнадцять лавочок для, для відпочинку. У зв'язку з тим, що старі лавочки вже поламалися, прийшли в негодність, ми вирішили поставити нові столиками для відпочинку сімей з дітьми. Так що цей район молодіжний, багато є дітей, і щоб де мали де сидіти мами з дітьми, ми вирішили його облагоустроїти.
Місця встановлення лавок старалися вибирати за проханням тутешніх жителів. Їм видніше, де зручніше.
Очень хорошо, очень спасибо большое. Это хорошо, что ставят лавочки. Людям есть где посидеть, отдохнуть. Вот. Поиграть в шашки мужчинам.
Я лично пенсіонерка, ми вийдемо, нам нікуди сісти. Діти можуть теж стати грати в якісь ігри. Я думаю, що це дуже добре.
Жителі цього району давно нарікають на відсутність лавиць. Вони або знищені, або від них залишилися одні опори. Старше покоління переймається і долею нових.
Лиш би наші діти це подумали про те, що для, для них стільки багато робиться, і цінили це все.
Виробники намагалися поєднати зручність і надійність. Сталь в основі, товсті рейки, обшивка. Робітники передбачили й іншу хитрість, щоб унеможливити крадіжку. З усіх сторін в землю під різними кутами вбиваються штирі, які приварюють до основи лавки.
Мусимо кріпити, время тягнеться, тому що можуть покрасти лавиці у нас. Ми виставляємо їх, штирями забиваємо. Бо інакше без... можеш і не ставити їх, украдуть.
Додаткові заходи безпеки забирають багато часу, але, переконаний виробник, це того вартує. Та й місцеві навряд залишаться осторонь, якщо побачать акти вандалізму. За день планують повністю завершити роботу в цьому районі і приступити до облаштування місць відпочинку в інших.
Перший етап будівництва нової школи в Негровці, що на Міжгірщині, давно завершений, а от другий ніяк не розпочнуть. Без спортзалу та шкільної їдальні, які планували збудувати в другу чергу, ще можна обійтися, та без додаткового корпусу для решти учнів аж ніяк. Де зараз навчаються школярі і коли розпочнуть другий етап будівництва, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Перший етап будівництва нової школи в селі розпочали у дві тисячі шостому році. Знайшли земельну ділянку, виготовили проєктно-кошторисну документацію, провели тендер. Все робили швидкими темпами. сім мільйонів гривень, три роки роботи і новий повністю облаштований навчальний корпус був готовий прийняти учнів, яких перевели з аварійної будівлі. Але не всіх.
Проблема е, залишилася, тому що нам катастрофічно не вистачає приміщень. Е, якщо брати оцей корпус новозбудований, тут побудовано вісім класних приміщень, а самих класів у нас є одинадцять. Тобто ще три класи у пристосованих приміщеннях. Ну, якщо брати інші допоміжні приміщення, це ми взагалі про це не говоримо.
Дирекція школи пішла на певні радикальні кроки. Щоб розмістити дві треті школярів у новому корпусі, для навчання віддали кабінети фізики, хімії та інформатики, що за санітарними нормами заборонено. Якщо говорити про вчителів, то вони ще в гірших умовах.
Для нормальної нашої роботи нам не вистачає кабінетів, у нас немає робочих місць.
Тільки у тих учителів є робочі місця, у яких є кабінети, а у всіх інших, у класоводів, класних керівників, у нас немає навіть де тримати наочнення.
Вчителям доводиться часто використовувати підсобні приміщення для власних речей, а такої кімнати, як вчительська, в цій школі не існує. Неповною школа залишається не тільки без додаткового корпусу, передбаченого у плані, а й без спортзалу та їдальні, будівництво яких навіть не розпочинали.
От є необхідність продовження будівництва. Тому було зроблено документацію на продовження, фактично вона вже пройшла експертизу, все готово.
Учням, які залишилися в старій школі, не пощастило. Їм доводиться ділити сторічну кам'яну будівлю з дошкільнятами.
Якщо сказати про умови, в яких вони навчаються, я думаю, що ви можете самі судити, що, наприклад, в залі двісті двадцять квадратів, а там одночасно знаходиться сто шістдесят учнів.
Початок другого, давно запланованого етапу будівництва розпочнеться тільки при умові виділення чотирьохсот тисяч гривень. На сесії обласної ради депутати ухвалили рішення виділити ці кошти. Їх, каже директор школи, вистачить, щоб розпочати роботи. До фінансування повинна долучитись і районна влада. Загальна вартість нового корпусу, спортзалу та їдальні – дев'ятнадцять мільйонів. Як запевняє Василь Ярема, одним пострілом можна вбити двох зайців. В селі з'явиться сучасний повноцінний навчальний заклад і буде можливість запровадити дошкільне навчання, якого зараз в селі немає, а його потребують більше ста шістдесяти дітей Негрівця.
Почаїв відомий святою лаврою та чудесами, пов'язаними із нею. Туди мріє потрапити кожен християнин, аби побачити слід Божої Матері, зцілитися, омитися в чудодійному джерелі. Сюди протягом року приїжджає безліч паломників з усіх куточків України. І Закарпаття не виняток. На цей раз до святих місць відправилися вірники із Тересви Тячівського району. Проводжала паломників Алла Легеза.
З настанням літа знову стартувала акція поїздок вірників до Почаївської лаври, які вже стали традиційними за кілька років. До прикладу, торік такі подорожі організовували майже щотижня. Цього разу до релігійних святинь пощастило відправитись жителям селища Тересва Тячівського району. Люди переконані, що саме у Почаєві можна збагатити своє серце вірою, сповнити душу Божою благодаттю та, ймовірно, зцілитися.
Подобається те, що є можливість очистити морально себе, побувати у багатьох цікавих духовних місцях, побачити те, що, звичайно, не кожний день побачиш.
Загалом до релігійних святинь їхало сорок паломників. Більшість вірників Тересви вже не вперше їдуть до Почаєва, але знехтувати можливістю ще раз відвідати святі місця, кажуть, не могли, адже такі поїздки обходяться недешево.
Якщо їхати особистим транспортом, то, будемо казати, треба шукати можливості. А так, я думаю, що всі наші прихожани, які зараз зібралися в поїздку, дуже вдячні за таку можливість побувати.
Перед поїздкою традиційно помолилися на добру і щасливу дорогу, і автобус із вірниками почав рух до Тернопільщини. Повернуться прочани із Почаєва через декілька днів із духовними скарбами і новими враженнями. Традиційно організовує поїздку до Почаєва народний депутат України Василь Петьовка.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. У лікарському полку прибуло, студенти-медики отримали дипломи. Надлюдські здібності про дітей-інвалідів, які живуть усупереч обставинам. І святом нас, як закарпатці відзначили День журналіста. Студенти медичного факультету Ужгородського національного університету отримали дипломи. Майбутні медики закінчили навчання і вже готові приступити до роботи. В цьому році ряди лікарів поповнили сто сімнадцять спеціалістів, сімнадцять із яких отримали червоні дипломи.
Випускний – найважливіша мить у житті з цього дня вже не студентів медичного факультету.
Дуже мені подобалося навчання, викладачі дуже хороші. Ну і взагалі я задоволена, сьогодні щаслива, аж шкода прощатись.
Майбутні фтизіатри, терапевти, провізори, кардіологи та медики інших не менш важливих спеціальностей в повному складі зібралися в залі драмтеатру. сто сімнадцять – саме стільки їх цьогоріч. Перші отримали свої дипломи студенти, які закінчили навчання із відзнакою. Таких аж сімнадцять. У такому складі майбутні лікарі зустрілися, напевно, востаннє. Сьогодні ще спільні посиденьки, танці, співи, а вже завтра на них чекає доросле життя. Для медиків воно розпочинається з інтернатури. Наразі в Україні суттєва нестача молодих фахівців. Де вони працюватимуть, залежить від бажання. Катерина вважає, що їй пощастило. Вже незабаром поїде на місце роботи до Львова.
Наразі я приїжджаю в інше місто, власне, у Львів. Ну, я буду провізором, це однозначно. Дуже щаслива, що я обрала, власне, цю професію.
Особливо не вистачає фахівців у селах. Багато випускників потрапили саме туди. Однак студентів медфаку переїздом і низькою зарплатою не налякати. Кажуть, готові на все, адже лікарі потрібні всюди.
Ну, якщо госпожа удача на це буде, хоч буде хотіти, щоб так було, прийдеться скоритись.
Цей рік видався нелегким. У перелік тих галузей, що зазнали реформування, потрапила і медицина. Нові правила, нова система.
Просто треба старатись, прикладати зусилля і допомагати людям. Як є в клятві Гіппократа кажуть, не навреді, головне не нашкодити, а допомагати, віддавати себе цій дуже непростій галузі.
Як буде наша держава схилятися до молодих спеціалістів? Якщо вона буде схильна до нас, буде нам допомагати, то, звичайно, я готова працювати, допомагати людям.
Вчитися, вчитися і ще раз вчитися, вдосконалюватися. Медики, лікарі мають вчитися, навчатися все життя. Я так вважаю, навіть коли вже починають працювати.
Багато хто зі студентів вже знає, що їх чекає в дорослому житті. Сподіваються вивести медицину країни на належний рівень. Обіцяють виконувати свої обов'язки і бути найкращими фахівцями.
Хоч можливості цих дітей і обмежені, бажання жити та сила волі безмежні. Спортивний фестиваль, основна мета якого – підтримати тих, кому турбота та увага особливо потрібна, організували в Мукачівському інтернаті для слабозорих. Акцію приурочили до Дня захисту дітей.
Вони радіють та сміються, навіть якщо щось відразу не вдається. Ці діти не змагаються за перемогу. Головне – взяти участь у веселому святі, яке для них організували дорослі.
Сам захід
Називається це спортивно-розважальний фестиваль «Я вірю в себе». Розрахований на дітей з функціональними обмеженнями. Як ви бачили, все-таки діти, неважливо, скажімо так, як доля кожного складається, але кожен має право на цей день бути, теж взяти участь у святі.
На спортивне свято, яке традиційно організовують до Дня захисту дітей, учасники приїхали навіть з найвіддаленіших районів Закарпаття. Не забули привезти з собою і групу підтримки.
Наша мета – допомогти дітям і молоді з інвалідністю приймати участь у спортивно-розважальних заходах, у, допомогти їм розвиватися творчо і також залучити волонтерів і якомога більше людей до співпраці, до того, щоб вони ставали просто друзями для наших дітей.
Веселі старти, перетягування каната, змагання з м'ячем. Які конкурси дітлахам сподобались найбільше, сказати складно. Найкращих тут не визначив ніхто, адже кожен з учасників уже переможець.
Це потрібно. Це потрібно, щоб люди бачили, що насправді ми різні дуже. І є проблеми, і, і є відмінності, і не треба цього боятися, не треба це прятатись. І ми всі, напевно, збагачуємо один одного тим, що ми існуємо. Як кажуть, є такий вислів, що Бог створив різні квіти. Яскраві і не дуже, але, але вони є.
Сила волі та жага до перемоги, яку продемонстрували учасники – приклад мужності для кожного, адже попри проблеми ніхто не збирається опускати руки.
В Ужгороді покажуть найкращі короткометражки з усього світу. На любителів короткого метру чекає два дні переглядів стрічок переможців другого Київського міжнародного фестивалю короткометражних фільмів, який проходив із двадцять четвертого по двадцять восьме квітня у столиці. Цього року на фестивалі було представлено двісті фільмів із півсотні країн світу. Програма показів буде розділена на два блоки. У перший блок увійдуть фільми переможців фестивалю, другий об'єднає кращі фільми на думку організаторів, глядачів та українських кінокритиків. Покази проходитимуть чотирнадцятого та п'ятнадцятого червня. Щорічно шостого червня в Україні відзначається День журналіста. Це професійне свято було засноване указом президента України ще у далекому дев'яносто четвертому році. І сьогодні День журналіста – це не тільки професійний день працівників засобів масової інформації. Це загальнонародне свято, тому що важко уявити сучасне суспільство без інформації, без засобів її передачі, без професійного погляду на події та факти нашого життя. Як відзначили цю подію на Закарпатті у розповіді моїх колег.
Журналісти Закарпаття відзначають власне свято. Про представників влади четвертої не забули і прокурори області.
Світ живе цим медіапростором, тобто кожна людина, яка живе в якомусь навіть там райцентрі, вже має доступ, очевидно, до інтернету, до телебачення я взагалі не говорю. І ви, власне, формуєте думку людей однозначно, як би там не було. І прокуратура, зокрема, та всі правоохоронні органи зацікавлені, щоб була з вами нормальна, так кажу, щира співпраця.
Перш за все, журналіст – це не тільки творча професія, а й наполеглива праця, часто пов'язана з певним ризиком для життя. Тож у прокуратурі кажуть, обіцяють зробити все від них залежне, аби журналісти почувались захищеними. Не обійшлося, звісно, без традиційних грамот та подарунків. Кращих медійників області шостого червня вітали і працівники обласної ради профспілок Закарпаття.
Така співпраця в нас є, вона, вона вже продовжується не один рік. І, чесно кажучи, ми завжди, завжди знаходимо з вашого боку порозуміння, з вашого боку підтримку, значить, у вирішенні тих проблем, які нам належить вирішувати.
Голова установи високо оцінив роль журналістів у сучасному суспільстві та подякував представникам ЗМІ за співпрацю.
Дякуємо за співпрацю.
Слово «зброя», кажуть ті, хто озирається хоч іноді і на четверту владу, якою так люблять називати чиновники саме журналістів.
У Мукачеві працівників засобів масової інформації вітали з професійним святом. Почесними грамотами відзначили тих, хто завжди в курсі всіх подій та щодня до кожної домівки доносить важливу, цікаву та об'єктивну інформацію. Журналісти не тільки показують життя, як воно є, вони одні з тих, хто здатен змінити його на краще.
Дуже важливий напрямок роботи – висвітлення інформаційно нашого життя. Я говорю конкретно про місто Мукачево, вісімдесят п'ять тисяч населення. Відбуваються події як позитивні, так і негативні. Є про що писати, тільки якщо об'єктивно ми будемо все це висвітлювати з метою, щоб покращувалося наше життя, щоб ми все ж таки ті недоліки, які є в нашому житті, перебороли, щоб разом спільно працювали на покращення життя нашої територіальної громади.
Серед тих, кого відзначили, Т Р К «М-студіо», інтернет-видання «Мукачево.нет» та інші журналісти та кореспонденти. Один з тих, кого привітали, заслужений журналіст України Людвиг Бучинчик, людина з майже сорокарічним стажем роботи в мас-медіа, поділився своїм баченням, яким повинен бути справжній журналіст.
Журналіста поважає читач, глядач, якщо журналіст чесний. Якщо не кривить душею, писати об'єктивно, правдиво, тільки перевірені, десять разів перевірені факти. Тоді журналіст буде на висоті.
Без радіо, телебачення, газет та інтернету неможливо уявити сучасний світ. А працівники ЗМІ нерідко допомагають людям не лише почути, а зрозуміти один одного.
На цьому у мене все. Я прощаюся з вами, а як розвиватимуться події далі, покаже час.